десятого березня у приміщенні концерт-холу клубу «Рафінат Піпл» відбувся кастинг учасниць до найвидатнішої події краси та грації «Міс Львів дві тисячі одинадцять». З надією стати конкурсанткою на відбір завітало більш ніж сто п'ятдесят дівчат, та до другого туру відібрали лише сорок.
Дівчата достойні, з кожним роком вони стають все краще і краще, з кожним роком стає все більше і більше, це стає радісно, тому що я рада, що не тільки я одна вболіваю за цей конкурс, значить, його люблять, цінять, його хочуть бачити, і мене це, звичайно, радує. Є дівчата, які приходять з року в рік, і в них не вийшло минулого року, на цього року вони знов прийшли, це значить, що дівчата хочуть, мріють і стараються бути кращими для того, щоб перемагати і досягати.
Окрім «Міс Львів дві тисячі дев'ять», до складу компетентного та справедливого журі війшла українська знаменитість та світська левиця Світлана Вольнова, котра за час події встигла змінити кілька суконь.
Красивые девушки, потом меня поразили, что все талантливые. И вообще все пришли на конкурс, мне показалось, для того, чтобы их не отшили, да, а потому что им так хотелось услышать что-то хорошее в свой адрес, понимаешь? Потому что я поняла, я поняла, что парни во Львове не ухаживают за своими девушками. Парни, это же вообще безобразие. Я просто не знаю, такое количество красивых девах, и вот они так себя, им, им нужно идти на конкурс красоты, чтобы услышать в свой адрес хорошие слова. Это безобразие. В общем, парней будем стрелять, если они так девушек своих не любят.
Також обирали найдостойніших Андрій Котельник, представники оргкомітету «Міс Україна» та власниця модельної агенції «Антураж» Оксана Родак. Які основні критерії для всіх дівчат, котрі хотіли потрапити все-таки на конкурс «Міс Львів»?
Ну, основні критерії, звичайно, це в першу чергу краса. Краса, ріст, манера поведінки, впевненість в собі – це саме основне.
Кастинг і оцей час від кастингу до конкурсу дівчата дуже сильно змінюються, тому що з ними працюють стилісти в першу чергу, їх вчать дефіле, їх вчать манер. І я навіть от був не раз в журі на такому кастингу, і потім не впізнавав дівчат на конкурсі, тому що вони були зовсім інакші.
І ми всі з нетерпінням чекаємо грандіозного шоу «Міс Львів дві тисячі одинадцять». Ми вже звикли до того, що на конкурсі «Міс Львів» виступають якісь зірки такої української, всеукраїнської е, значимості. Хто буде?
Буде дуже багато, навіть надію, що буде не тільки всеукраїнської значимості, але це я вам все розкажу до кінця тижня. У нас просто зараз дуже багато переговорів, і наступного тижня зустрінемося, розкажу.